Всім привіт, друзі! Я вас вітаю на своєму каналі. І сьогодні я буду готувати смачний салат з тунця. Для того нам потрібна баночка тунця в олії, сто грам сухариків, сметана зелень, майонез, пачка майонезу, помідори чері двісті грам, одне ківі сто вісімдесят грам і цибуля синя. Так, почистили нашу цибульку і потрібно її нарізати кубиками. Спочатку напівкільцями, а потім і ось так. Так, у нас вийшло щось, щось такі кусочки. Бачу, що ця половинка буде нам забагато. Достатньо половина цибулі. І ми тепер наш тунець розтягуємо так по тарілоці. Я буду салат робити у формі ялиночки. Так, щось вийшло у нас так. Ось так. Зараз беремо цибульку і посипаємо по нашому тунцю. Бачу, навіть і цього, що нарізав, буде. Хто як любить, хто більше цибульки, хто в мене люблять цибулі багато. Полили шар майонезу, зараз я викладаю сухарики. Наші сухарики і також цей шар поливаємо. А далі нарізаємо наші помідори. Звісно, що помідори чері перед тим добре промили. Та вже по бажанню хто як собі навпіл, а потім такими круже... напівкружельцями, можна кубиками, як, як завгодно. Нарізали от напівкружельцями і я викладаю наші помідорчики зверху так.
Виклали наші помідорчики і ще раз також поливаємо майонезом. Далі я беру ківі, яке почистив, і нарізаю такими кільцями. І будемо викладати зверху. Ось, друзі, нарізали такими кільцями, і я зараз ще його нарізаю так навпіл. І будемо прикрашати нашу ялиночку. Бачите, як у нас виходить, викладаємо. Ось. Друзі, у нас вийшов такий салат у вигляді ялиночки. Так що раджу вам приготувати самому цей салатик. Смачного! Ставте свої уподобайки і до зустрічі до слідуючих відео. Будьте здорові!